Безпритульних кішку й четверо котенят, які кілька днів тому зникли з району квіткового ринку в районі гостинця, знайшли у центрі Луцька. Інцидент із викраденням тварин набрав розголосу в інтернеті, адже звинуватили у цьому працівників піцерії «Фелічіта». Котам полюбився задній двір закладу, а от його працівники тваринам були не дуже раді.
Ні один за півроку не додумався, що кицю можна стерилізувати, щоб вона більше не приводила. Ніхто не додумався, що можна будиночок поставити для котиків, щоб вони собі жили і вони були б не дикі.
Тварини мешкали в районі гостинця півроку. Марія Русіна – дівчина, яка підгодовувала їх і шукала для них господарів. Навіть кішку стерилізувала. Після того, як котів на звичному місці не стало, продавці на ринку розповіли, що це справа рук працівників піцерії.
Я не знаю, як назвати цей вчинок. Підло, аморально, взагалі нелогічно. І слава Богу, я дуже рада просто, щоб вони їх не потравили і не вивезли на смерть в якесь безлюдне місце.
Спершу у Фелічіті говорили, що тварин відвезли в притулок, потім до бабусі в село, а згодом взагалі відхрестилися від цього інциденту.
Говорила, коментувала неодноразово.
Дивним чином кішка з кошенятами опинилися біля ресторану «Базилік», що в центрі Луцька. Спершу одне котеня побачила офіціантка, потім почала приходити кішка з рештою потомства.
Навіть потім гості казали, кажуть, не забирайте вже того котика, він нам тут не мішає, хай сидить. Але в закладі таке не може бути. І це всі розуміють. Але ми їх не виганяли, вони у нас тут сиділи нормально, там їх ще підгодовували, в нас техпрацівники постійно, от вони люблять котиків, старші жінки, вони постійно їх годували.
Згодом дівчина почала шукати, як прилаштувати тварин. У Фейсбуці натрапила на сторінку Марії, і так кото-сім'я знайшлася. Усі живі та здорові. Тільки як саме тварини опинилися в іншому мікрорайоні міста, лишається загадкою.
Просто з гостинця до шоу Базиліка, трошки є. І коти самі звідти не прийдуть. Це просто, якби логічно подумати навіть.
Кішка дуже спокійна і легко йде до людей на руки, а от котенята надто рухливі. Двох вже вдалося виловити, їх віддали на перетримку в добрі руки. Ще одне разом з кішкою, а от четверте поки не з'являється. Далі Марія каже, буде шукати для тварин господарів.
Шукати для них надійні руки, які їх не викинуть і не поступлять з ними так жорстоко.
Хто насправді викрав кішку і котенят та перевіз від одного закладу до іншого, ми навряд чи дізнаємося. Головне, що з тваринами все гаразд. Сподіваємося, що ця ситуація нагадає нам, що наші чотирилапі друзі також потребують підтримки та захисту, особливо напередодні зимових холодів. Марія Вавренюк, Максим Шинкар, В'ячеслав Білов, 12 канал.